Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі. Ви знаєте, що періодично я роблю загальні розклади, трошки ми відволікаємося від подій в Україні, тому що життя триває, у нас відбуваються різні події. І сьогодні вам хочу запропонувати розклад от, з таким питанням. Що робити в певній ситуації? Ви загадуєте свою ситуацію, вона може бути будь-чого стосуватися, або це щось особисте в стосунках, або може якась ситуація на роботі, або може якась ситуація з паперами, так? Або може з житлом, та чого завгодно. У вас може бути декілька ситуацій, може бути така ситуація і така. Так? І ось я вам пропоную шість варіантів. Так? І питання, що робити в певній ситуації. Ви собі загадуєте ситуацію, як завжди вам шість варіантів. Я достаю по, по дві карти, по два аркани на кожну ситуацію. От, і ви тут. Зараз побачимо, що вам порекомендують карти, що вам робити в тій чи іншій ситуації. Так, зосередьтесь, згадайте, що у вас там. Якщо не встигаєте, поставте відео на паузу, подумайте. Це колода «Божественне насліддя» чи «Божественна спадщина», кому як зручно назвати цю колоду. Так, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий варіант. І питання. Що робити в певній ситуації? От що мені робити в конкретній певній ситуації? Ну, поїхали, перший варіант. Що вам робити в певній ситуації? Ну, по-перше, не поспішайте. Рицар Пентаклів – це у нас такий, знаєте, дуже повільний хлопець. Він веде до успіху, але трошечки такими, знаєте, <laughs> черепашичими шагами. Поступово, кроками такими, повільно він діє. І знову ж таки, у нас є дев'ятка жезлів, а дев'ятка жезлів, її перше значення – поживемо, побачимо. Можливо, вам треба якось побадатися трошки, поборотися щось, так? Дати якийсь, ну не то, щоб час, тут справа не в тому, щоб ви сіли і склали руки. Тут вам треба діяти в цій ситуації повільно, спостерігаючи, що відбувається, тому що події можуть змінюватися в ту чи іншу сторону. І залежно від того, що як відбувається, тоді вже буде, будете діяти. Головне тут, як то кажуть, не біжіть поперед батька в пекло, підождіть, ситуація буде обов'язково мати вихід. От. Але вам тут важливо просто поспостерігати, але діяти, розумієте? Поступово робити якісь, все, що ви можете в цій певній ситуації, робити якісь невеличкі кроки. Так? Поступово, поступово йти. І ви, врешті-решт, досягнете бажаного результату. Тут головне діяти з розумом, остудити своє серце і діяти з холодним розумом. Поступово. Так, другий варіант. Що у вас?
Ну, тут вам треба йти на контакт, чого б це не стосувалося. Чи ви посварилися, йдіть і миріться. Чи ви думаєте, що там про вас хтось забув? Ні, не забули. Тобто, що для вас важливо, як вам треба діяти в певній ситуації? Зустрічатися з кимось, контактувати. І чого б це не стосувалося, це об'єднання, це позиція, коли ви не один, а коли ви з кимось. Можливо, вам потрібно заручитися чиєюсь підтримкою або поговорити з потрібною людиною, отримати, знову ж таки, якусь консультацію. Ну, але в будь-якому випадку, я так думаю, що ваша ситуація, ви десь уже підсвідомо розумієте, що вона буде розвиватися так, як вам потрібно. Просто тут бажано, щоб аби хтось був тут, знаєте, якби поруч, аби чи підтримав, чи підказав вам, але ви все одно в цій ситуації досягнете успіху, тому що шість жезлів – це є пожинання плодів слави, це коли ви, знаєте, як на коні в'їжджаєте на арену, і вам тут всі прям оплески дарують, що ви отакий молодець. Тут буде все добре, просто вам тут чомусь іде рекомендація діяти в партнерстві. Далі, третій варіант. Король мечів і вісім жезлів. Ось тут вам треба діяти. От склалася якась певна ситуація. Вам тут взагалі не можна зволікати. Вісім жезлів – це карта швидкості, руху. Ви будете отримувати, можливо, якісь новини стосовно вашої ситуації, і вам потрібно буде діяти, як то кажучи, тут теж холодне серце має бути, холодний розум, тому що тут король мечів – це такий товариш, який діє виключно в своїх інтересах, виключно так, як йому потрібно, тобто і ви дієте виключно в своїх інтересах. Можливо, тут треба буде консультація спеціаліста, але це може бути, ну, знаєте, це може бути щось елементарне. Ось, припустімо, питання у вас по здоров'ю. От що мене чекає в певній ситуації? Так, ось мене там щось мене хвилює, безпокоїть. От що мені робити? Звертатися зараз до лікаря чи ще підождать після літа? Літом буду відпочивати, так? Це я, припустімо, вам навожу такий приклад. Да? Літом ще я посижу, там мене зуб смикає, там, чи нога десь побалює. Ладно, ще хай літо, осінню піду. Так ось тут аркани кажуть, не зволікай. Треба це зробити негайно, швидко і, можливо, консультація спеціаліста. Спеціаліст будь-який може бути, від лікаря і до юриста, хто завгодно може бути. Але тут вам, що вам робити в цій ситуації? Негайно діяти, не зволікати. Вісім жезлів, аркан швидкості. Так, четвертий варіант, що для вас? У вашій ситуації вам треба вступити в якусь конкуренцію. Якщо ви десь там сиділи, десь там зволікали, десь там думали, а воно може минеться, а може буде якось по-інакшому, то тут вам не уникнути того, що вам треба з кимось пободатися. Неважливо, чи це на роботі, вам там чисто треба щось от довести. От, понімаєте, можливо, така ситуація якась складна, так? Ну і ви якось мовчите, якось залазите в свою шкарлупку, Не хочете визнавати щось, ну, то як заховали, як страус голову в пісок, то тут карти кажуть, слухайте, вступіть в оцю конфронтацію, вступіть в оцю конкуренцію, тому що для вас це буде на користь. Це, по-перше, вам дає шалений досвід. По-друге, ви розплутаєте ситуацію собі на користь. Дев'ять кубків – це отримання задоволення і отримання, знаєте, як я досяг власними цілями, ніхто мені не допомагав, я, врешті-решт, це здобув там чи здобула. Зрозуміли? Якщо потрібна якась розмова, ви її уникаєте, ви мовчите, там, треба вступити в цю розмову. Вона, можливо, буде не дуже приємна по п'ятірки жезлів, тут все-таки люди чубляться, так? Але знову ж таки, вони чубляться не на мечах, а на палицях, так? Можливо, будуть якісь неприємні там удари, так, нижче пояса, але вам це треба для того, аби ви поставили крапку. Тому тут так, чи повільно діяти, чи пришвидшити цю ситуацію. Тут справа не в швидкості, тут справа в тому, що ви маєте розуміти, що ви маєте вступити в якусь конкуренцію і не боятися того, от буквально піти, знаєте, на пролом. Завдяки цьому ви вийдете на ту позицію, коли ви будете самі собою задоволені, коли врешті-решт ви скинете з себе якусь гнітучу таку ситуацію, коли воно вам давило на мозок, на плечі, не спали ви там ночами. І тут, знаєте, можливо, це якась розмова серйозна, да? Можливо, вам комусь щось треба довести, або ви в чомусь там змагаєтеся. Ну, потренуйтесь вдома ще краще і вийдіть на ці змагання. Можливо, ви екзамен якийсь хочете здавати. Не бійтеся, ідіть і робіть. Ви отримаєте, врешті-решт, в своїй ситуації задоволення. П'ятий варіант, що вам робити в вашій ситуації? Ну, тут, можливо, доведеться принести в жертву щось цінне. Можливо, гроші, так? Ось, щоб досягти чогось, треба вкластися. Ой, мене це гнітить, і я не знаю, який буде вихлоп, а може воно не повернеться. Але ну, ситуації ж різні можуть бути, я ж не знаю, що ви там загадали, але тут треба чимось пожертвувати. Можливо, жертва для вас буде, я не можу сказати, що вона непосильна, вона не непосильна, просто ви до цього так, знаєте, относитесь, от прям як начебто якась дуже серйозна втрата. Ви маєте розуміти, все в цьому житті циклічно. Ми рівно скільки втрачаємо, скільки ми приблизно і одержуємо. Тобто не буває безкінечно чорної полоси. Чорне змінюється на біле, на щось яскраве, да? Десь ми виграємо, десь ми програємо, тому тут треба готуватися і розуміти, що в певній ситуації ви маєте чимось поступитися. Так? Ну, можливо, навіть щось втратити. Можливо, це якимись стосунками. Так? Ось для того, щоб, ну, ну, це я вам так знову ж таки навожу приклад. Да? Ось у вас є подружка, от прям ви з нею не розлий вода.
А чоловік каже, і у вас з, нею, з ним сварки із-за нього. Він каже, я не хочу, щоб ти з нею товаришувала, ти десь пропадаєш цілими днями, можливо, там він ревнує. Чому про це кажу? Тому що, бачите, трійка. Трійка – це коли хтось або щось, якась ситуація вмішується, або якась людина вмішується. Так? І тут треба чимось поступитися. Тут не те, щоб в жертву принести, тут розумна якась, ну, ну не то, що поступка, ну, бачите, знову ж таки кажу, треба, знаєте, як тут, от в вашій ситуації, треба в чомусь програти, аби потім виграти. Ви в кожен в певній, в певній своїй ситуації, ви розумієте, про що йдеться, і розберетеся. Що вам діяти в вашій ситуації? Шостий варіант. десять мечів і десять пентаклів. Ну, тут так, можливо, якась була дуже така неприємна ситуація, так? Можливо, вона у вас тягнеться іще, але ви маєте розуміти, вона фактично вже добігла кінця. Можливо, ця ситуація, вона тільки відображається якимось, ну, болісним таким моментом десь у вас на психологічному такому рівні, так? Ну, а можливо, в когось і на фізичному, може хтось в лікарні, та, і боїться, переживає, Боже, думає, ось такі аналізи прийшли, все, мені гаплик. То я вам хочу сказати ні. Все, що погане мало статися, воно вже сталося у вас, і воно вже позаду. І що вам треба діяти в певній ситуації? Просто зрозуміти, що ця ситуація вже добігла кінця. Так, можливо, ви щось уже не можете змінити, вже тут поставлена крапка, але, але у вас є дуже добрий шанс, у вас є надія і на підтримку якихось людей певних. Так? Тут не треба відворачуватися від контакту, тому що десять пентаклів – це багато. Можливо, це про людей йдеться, це родина, яка вас підтримує, ви не один. Якщо ви втратили щось в бізнесі, так, або втратили в роботу, і ви питаєте, Боже, ну певна ситуація, як вона розрулиться? Та добре розрулиться. Всьому свій час. Є час втрачати по десять мечів, але є час і отримувати. Тому про що б ви тут не запитали, ваша негативна ситуація, вона вже добігла кінця. І ви тут маєте просто налаштуватися на те, що, ну, все вийде, ну, більш-менш по десятці пентаклів, все-таки це якісь певні досягнення. Втратили гроші, ви їх отримали. Якщо вам казали, що ви не, вам не, не віддадуть, там, припустімо, борг якийсь, за щось ви переживаєте, думаєте, ну все, фініш, ви отримаєте. Зрозуміли? Ну, добре, хай в вашому житті всі ситуації розрулюються максимально комфортним для вас способом. Дякую вам за увагу.